Коли вони познайомились, здавалося, що це історія про кохання, яке трапляється раз у житті. Олег і Катя були ніби створені один для одного. Вона була ніжною, доброю, з тихою усмішкою, яка змушувала його серце битися швидше. Він впевнений, турботливий, із сильними руками і теплими очима. Вони швидко зблизились, мов магніти, які неможливо роз'єднати. Їхній шлюб тривав уже сім років. У них була затишна квартира в місті, робота, яка приносила задоволення, спільні мрії і плани. Але щось непомітно почало змінюватись. Це не сталося раптово, як повільна тріщина, що пробігає по склу. Невидима спочатку, вона росла, поки не стала занадто пізно. Олег усе частіше затримувався на роботі, виправдовуючись проєктами, які горять. Катя спочатку вірила, вона завжди йому вірила, але з часом його телефон почав ставати для нього надто важливим. Він виходив говорити на балкон, стискав його в руці навіть під час вечері, а коли отримував повідомлення, на його обличчі з'являлась дивна усмішка. Одного вечора, коли Олег прийшов додому, Катя вже не змогла стримати своїх підозр. «Олеже, що відбувається?» Її голос тремтів. «Ти став іншим, ти вже майже не дивишся на мене». «Що ти вигадуєш?» Він знизав плечима, не зустрічаючи її погляду. «Просто багато роботи». Але вона відчувала, це не просто робота. Катя не була з тих жінок, які нишпорять в телефоні чоловіка. Але цієї ночі, коли він заснув, вона усе ж взяла його мобільний. Її пальці тремтіли, коли вона відкривала повідомлення, і те, що вона побачила, обпекло її гірше за вогонь. «Сумую за тобою», – писала якась Оля. «Коли ми знову побачимось? Ти такий ніжний». Катя не плакала. Вона сиділа в темряві, стискаючи телефон, і намагалася зрозуміти, як усе це сталося. У її голові кружляли тисячі думок, але жодна з них не могла пояснити болю, що стискав груди. Вранці вона не сказала нічого, вона спостерігала за ним, як він, не підозрюючи нічого, снідав, як цілував її в щоку, виходячи з дому. І щось у ній зламалося. Вона не знала, що робити. Відчуття зради переповнювало її. Їй хотілося запитати, закричати, вдарити, але вона мовчала. Увечері, коли він повернувся, вона лише спокійно сказала: «Нам треба поговорити». Олег завмер, дивлячись на неї. І вже за секунду Катя побачила на його обличчі страх. Той, що підтвердив усе, що вона вже знала. «Хто вона?» – запитала вона тихо. «Катю, це... Це нічого серйозного». Він відвів погляд. «Просто дурість, помилка».
Ти мене зрадив?» Він мовчав, і в цьому мовчанні була вся правда. Їхня розмова тривала кілька годин. Вона кричала, плакала, він виправдовувався, благав пробачення. Він клявся, що це нічого не означає, що він любить лише її. Але Катя вже не знала, що є правдою, а що брехнею. Наступні дні стали випробуванням. Вона намагалась зус- зібратись з думками, але кожна дрібниця нагадувала про те, що сталося. Вона дивилась на нього і бачила чужого чоловіка. Вона хотіла пробачити, але не знала, чи зможе. Одного дня вона вирішила поїхати до подруги на кілька днів. Їй треба було віддалік обдумати все. І саме в цей час сталося щось, чого вона не могла передбачити. Їй позвонила Оля. «Катю, нам треба поговорити», – сказала вона. «Я не знала, що він одружений. І є ще дещо, що ти маєш знати». Те, що вона почула, перевернуло її життя ще раз. Катя сиділа в кав'ярні, стискаючи телефон у руках. Її пальці тремтіли, а серце гупало так, що, здавалося, цього звуку не можна не почути. Вона дивилась на жінку, що сиділа навпроти, і намагалася зрозуміти, як у цій тендітній незнайомці могла бути відповідь на всі її болі. Оля була зовсім не такою, якою Катя собі її уявляла. Ні вульгарності, ні нахабства, ні тієї самовпевненості, яку Катя автоматично приписала суперниці. Вона виглядала втомленою, знервованою і, що найдивніше, розгубленою. «Я не знала, що в Олега є дружина», – сказала вона, ламаючи тишу. «Він ніколи про тебе не згадував». Катя мовчала. Їй було важко повірити в це, адже як можна не знати про шлюб? Вони з Олегом не ховали своїх стосунків, у соцмережах було достатньо спільних фото. «Мені дуже шкода», – тихо додала Оля. «Якби я знала». «Це нічого не змінює», – голос Каті був гострий, як лезо. «Ви... ви його кохаєте?» «Ні», – Оля різко похитала головою. «У нас... у нас усе було не так, як ти думаєш». «А як?» Катя ледве стримувала себе. «Поясни мені». Оля зітхнула, ковтнула кави і, здається, вирішила сказати всю правду. Ми познайомились на роботі. Я працюю в іншому відділі, але ми часто перетиналися. Він був привітним, уважним, але нічого не було, поки одного разу він не попросив про допомогу. Сказав, що в нього проблеми в шлюбі, що ви віддалилися. Він був таким самотнім. Катя відчула, як у грудях наростає злість. Тобто він розповідав тобі про наші стосунки?
Так, Оля зніяковіло відвела погляд. Він казав, що ти холодна, що ти його більше не любиш. Я вірила йому, а потім ми почали зустрічатись. Але це тривало недовго. Чому? Оля подивилась на Катю так, що та раптом зрозуміла. Зараз почує щось несподівано. Бо він, він не такий, яким він здається. Що ти маєш на увазі? Він брехав мені так само, як і тобі. Я дізналась, що я не єдина. У нього була ще одна жінка. Ці слова наче вибили землю з-під Катиних ніг. Вона дивилась на Олю, намагаючись зрозуміти, чи це якась помста, але в очах тієї було лише щире співчуття. Як ти про це дізналась? Він одного разу переплутав номери і надіслав мені повідомлення, яке явно було не для мене. Я зустрілась з тією жінкою, і ми з'ясували правду. Він нас обох обманював. Катя не могла дихати. Їй здавалося, що світ довкола розпливається. Вона підвелась, не попрощавшись, і вийшла на вулицю. Холодне повітря вдарило в обличчя, але це не допомогло їй зібратись. Вона не могла повірити в те, що почула. Один біль накладався на інший, і їй здавалося, що цього просто забагато. Коли Олег повернувся додому того вечора, вона вже чекала. Вона більше не плакала, у її голосі була лише крижана твердість. Я зустрічалася з Олею. Він завмер на порозі, наче спіймана на гарячому дитина. Вона розповіла мені все, і про вас, і про ту третю жінку. Катю, це неправда. Олег зробив крок до неї, але вона відступила. Досить брехати, я хочу знати одне. Навіщо? Навіщо ти це зробив? Він опустив голову. Я не знаю. Може, я боявся, що ти більше мене не любиш? Може, шукав уваги. Але це нічого не значить, повір. Не значить? Її голос зірвався. А для мене це значить усе. Вона не пам'ятала, як закінчилась ця розмова. Пам'ятала лише, як він пішов, грюкнувши дверима, а вона залишилася сама в порожній квартирі. Наступні дні були схожі на туман. Вона не знала, що робити – пробачити чи піти. Вона кохала його, але чи могла довіряти після всього, що сталося? Якось увечері він з'явився знову, стояв на порозі з квітами, з втомленими очима, з надією в голосі. «Я знаю, що все зіпсував», – сказав він, – «але я готовий зробити все, щоб повернути твою довіру». Катя дивилася на нього і мовчала. Вона не знала, чи зможе коли-небудь знову повірити. Але, можливо, варто було спробувати. Або ні.
Катя дивилася на Олега, і щось усередині неї тріщало. Перед нею стояв чоловік, якого вона кохала, або думала, що кохала. Його очі благали, його слова звучали щиро, але вона більше не знала, де правда, а де чергова закидка. "Катю, – тихо сказав він, – дай мені шанс, я виправлю все, обіцяю, я зроблю все, щоб ти знову повірила в мене". Вона довго мовчала, занадто довго. "А якщо я не зможу тобі повірити?" Її голос був тихим, але в ньому звучала сталь. "Ти зможеш, – швидко відповів він. Ми зможемо все виправити, якщо ти захочеш". "Це неправда, – Катя похитала головою. Є речі, які неможливо виправити, і твоя зрада одна з них. Олег зробив крок до неї, але вона зупинила його жестом. "Я втомилась, – сказала вона. Втомилась від болю, від сумнівів, від відчуття, що живу в брехні. Я заслуговую на більше". "Катю", – його голос зірвався. "Ні", вона сказала це спокійно, але твердо. "Я тебе відпускаю". Його очі наповнилися розпачем, але вона більше не могла його рятувати. Їй потрібно було врятувати себе. Коли двері за ним зачинилися, вона сіла на підлогу і нарешті заплакала. Це були сльози болю, але разом з ними виходило і щось інше – відчуття свободи. Минуло кілька місяців, життя потроху ставало на свої місця. Катя знайшла нові заняття, почала більше часу приділяти собі, друзям, роботі. Вона навчилася бути щасливою наодинці. Якось у кафе, де вони з Олею зустрічались востаннє, вона випадково зіткнулася з Олею. "Як ти?" – запитала та. "Вільна", – усміхнулася Катя, і вперше за довгий час це була чистою правдою. Життя не завжди дає нам те, на що ми розраховуємо, але іноді воно забирає зайве, щоб звільнити місце для справжнього щастя. І Катя знала, її історія тільки починається.